тринадцять. Рідна. сто тридцять два. сто тридцять п'ять.
Скільки?
сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
сто тридцять.
тридцять.
сто дванадцять. сто двадцять шість.
сто двадцять шість.
сто двадцять шість. сто тридцять. сто чотирнадцять.
Дах. Та там не потрібно. Дах постав. сто тридцять.
сто тридцять три. Кришка не цікавить, кришка тут не звідти мальована. сто двадцять вісім не намальовано. сто двадцять п'ять. сто вісім. сто. сто вісімнадцять. сто дев'ять. сто вісім. сто шістнадцять. сто двадцять. двадцять два. сто тридцять. сто тридцять один.
сто тридцять, де, та?
Так. сто вісімнадцять. сто вісімнадцять.
А ну дах з цієї сторони.
Зараз. тридцять два.
сто тридцять. Ну, вона не мальована, не лакована. Абсолютно, абсолютно рівна Octavia. Диски у нас стальні. Розмір, розмір у нас де сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Комплектація мультируль, навігація, автоматичне світло, датчик дощу, підлокотник перед-зад. Що в нас ще йде? Круїз-контроль. П'ятиступінчата на кондиціонері. Пробіг у нас, пробіг на Skoda. Так, рік в нас є, що то в нас є рік? Вересень. Вересень дев'ятого року. Той, вересень одинадцятого року.
одинадцять.
двісті п'ятнадцять пробіг. Техогляд пройдений до, до листопада вісімнадцятого року.
Там
Абсолютно все на місці. Абсолютно так. Що у нас ще йде?
Вже радіатор.
Зараз, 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 секунду. Секунду. Радіатор. Радіатор у нас де? Радіатор кондиціонера.
Новий, напевно.
Не новий.
Зараз я скажу, якого року.
А ну, що там пише, який рік у нас?
чотирнадцятий рік, новий.
чотирнадцятий рік. Тобто трьохрічний. Вікно лобове. Рік у нас де? Що у нас де по року? Не бачу. чотирнадцятий рік. Ну, тут на стоєчці така маленька цяточка. Всі вікна йдуть так, одинадцяте. Далі не бачу. Одинадцятий рік. Одинадцятий рік. Заднє одинадцятий. Одинадцятий рік. Одинадцятий рік. І одинадцятий рік. Всі вікна рідні, крім лобового. Була заміна через, через, через камінь, напевно. Машина без сколів. Принаймні не видно, бо машина мокра. Ага, от у нас на крилі є невеличкі сколи. І все. Що у нас ще є? Більше у нас нічого нема. Ага, тут бампер у нас є в одному місці такий трошки притертий. Притертий трошки бампер, і він отут, де він? От він трошки відходить. От його потертість.
Практично полірується.
Одне єдине, одне єдине пошкодження на цій машині.
Бачиш? Він полірується.
Так, притертість полірується. Все. Машинка абсолютно, абсолютно добра. Так, дивимося під капотний простір.
Підкапотка.
Що в нас є? У нас є, у нас є абсолютно цілий капот.
Все ціле. Так, дивимося, чи кручені.
У нас є, в нас є, так, по капоту.
Кручені.
По капоту. Не, не бачу, щоб зніматися.
Капот. Ну, було щось там трошки. Так, сервіс. У нас є останній сервіс. сімнадцятого третього сімнадцятого на двісті десять тисяч. двісті десять тисяч. Навіть тут записано. сімнадцятого сімнадцятого. То со у нас.
Ну, по крайній мірі він є.
В крайній мірі є.
Чистий. І без осаду.
Крила в нас не крутилися. Крила в нас не крутилися, балка у нас не, не вертілася. Акумулятор у нас на місці. Так, а ну попробуємо завести. Що він покаже?
Зараз ще хочу маслицо глянути. Масло є.
Масло в рівні.
Масло в рівні. Дуже добре. Пахне так, як в всіх Octavia.
Так.
Нормально пахне. Не гореним.
Пробуємо заводити.
Так, бачу, комплектація без старт-стопу, так?
Пробуємо заводити. Машина стояла невідомо скільки. Пробуємо завести. <clears throat> От так працює двигун на Octavia. Нічого не трясе, нічого не вібрує, нічого лишнього у нас нема. По мотору нічого не мито. Пробуємо зняти. Так. От такий у нас моторчик.
А защолкни його. Так добре стало? Стало. Я трохи позамашувався. Так, по, по, по приборам у нас. Так. Що у нас є по приборам? Пробіг у нас двісті п'ятнадцять п'ятсот шістдесят. Обороти вже вона скинула. Навігація. Коробка. Руль абсолютно цілий. Без, без потертостей. Автозеркало з затемненням.
Чотири підйомники.
Чотири склопідйомники, підігрів. Так, тут у нас є автосвітло, круїз. Так, тут не іржа, там якийсь листочок. Що це у нас далі? У нас де підлокотник, де передній, підлокотник задній. Так? Є.
Так, ззаді теж
Є. Отака у нас люк для лиж.
з лючком для лиж.
Отака у нас стеля. От так у нас, в принципі, все, що потрібно для тої комплектації, воно є.
Подвійний е, цей.
Що він є?
Сонцезахисний. Бач, подвійний.
Ага, подвійний сонцезахисний дашок.
Так. Дашок. Ззаді є сітка.
Ззаді є, точно ззаді є сітка, яку можна при потребі підняти. Ну, все стандарт.
Салон чистий.
Підігрів. Так, у нас що є в нас? Антибукс, датчик тиску шин. О, датчик тиску є. Аербек у нас працює нормально, кондиціонер, підігрів сидінь також є. Два ключа. Два ключа. Ну все. Так, глянемо ще багажник. Що у нас по багажнику? По багажнику шторка працює.
Що то працює? Що у нас тут? Пусто. Аптечка.
Аптечка є, навіть дві аптечки. Що є? Що то є? То є рем... ну, набір ключа, напевно, для...
Зараз подивимося, зараз глянемо. Аварійний набір. Там є ще одна аптечка.
Так. Ну, все, що, все, що для машини потрібно.
Жилети.
Погода у нас сира, машина працює відповідно до погоди.
Запаска добре пахне.
Запах парфуму Дзинтерс. Так, що у нас запаска? Запаска у нас є.
Повнорозмірна.
Домкрат ніхто не користувався, петля ніхто не користувався. Точніше, тут ніхто нічим не користувався. Колесо запасне нове. Абсолютно нове. Бірка є. Всі бірки, ніяких корозій, ніяких, ніяких лишніх нюансів, які б мали, могли би бути. Все так, по дверці. Дверка все заводське, ніяких корозій. Опа! Ніяких корозій абсолютно ніде немає. По болтам нічого не кручено. Стойки тримають. Ну все, закривай. <clears throat> Все, кого буде цікавити.
тринадцять. Рідна. сто тридцять два. сто тридцять п'ять.
Скільки?
сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
сто тридцять.
тридцять.
сто дванадцять. сто двадцять шість.
сто двадцять шість.
сто двадцять шість. сто тридцять. сто чотирнадцять.
Дах. Та там не потрібно. Дах постав. сто тридцять.
сто тридцять три. Кришка вже цікавить, кришка тут не звідти мальована. сто двадцять вісім не намальовано.